Ще раз доброго ранку. І до нас приєднався так наш професійний біохімік Гліб Репіч. Доброго ранку, Гліб.
Привіт, Саша.
Так.
Сьогодні наша рубрика «Корисні хімікати в нашому домі» продовжується, і ми поговоримо про кислоти, а конкретно про лимонну та оцтову кислоту. Тому що, за моїми спостереженнями в інтернеті, саме оцтова кислота є чудодійним засобом номер один і входить, мабуть, до кожного другого народного рецепту. Тобто є проблема, помажу оцтом і все пройде, так?
Угу.
І ось ми сьогодні розберемося, що ж таки оцтом варто мазати, тобто які народні методи дійсно працюють, а на які не варто витрачати свій час, і вони можуть бути навіть шкідливими.
Клас.
Поговоримо.
Давай розбиратися. Працює оцет у усіх оцет у всіх життях, у всіх життєвих випадках або ні.
Оцет.
Отже, ну перед цим давай розберемось взагалі, що таке є кислота.
Кислота, ну взагалі кислот дуже багато в природі, так? Але головна ознака всіх кислот, вони знижують pH розчину, так?
Угу.
Зараз ми в цьому переконаємося і виміряємо pH розчину лимонної та оцтової кислоти за допомогою універсального індикатора.
Так.
Ось лимонна кислота і в великому стакані оцет. Зануримо туди наші папірці і подивимося, що ж відбувається. Ага.
Так.
Бачимо, що обидва папірці воно забарвились в такий червонуватий колір.
Угу.
Це свідчить про те, що pH нижче 7.
Угу.
Тобто вони знизили pH розчину, воно стало кислим. Це головна ознака всіх кислот, яка зумовлює абсолютно всі їхні властивості, в тому числі кислий смак.
Угу.
А друга властивість, крім кислого смаку, яку ми сьогодні розглянемо, це їх здатність реагувати з карбонатами. Що таке, Саша, карбонати?
Так.
Не знаєш?
Що таке карбонати?
Карбонати – це солі такої нестійкої карбонатної кислоти. До речі, дуже розповсюджені, в побуті теж використовуємо. Один з таких карбонатів, ми знаємо, це сода, це гідрокарбонат натрію, та крейда, карбонат кальцію.
Угу.
Так?
Угу.
І при реакції, коли ми, наприклад, гасимо соду оцтом, ми проводимо реакцію між карбонатом і кислотою. Зараз я це продемонструю.
А ну, давай.
Ми в стакан наберемо соди. Побільше наберемо, я люблю реакції в масштабі.
Це ми, Гліб, знаємо.
Так.
Так, далі ми наливаємо.
І будемо гасити її оцтом. Всі бачили цю реакцію, тобто зараз побачимо, що відбувається. Ой, щось я трошки нашкодив. Тобто відбувається бурхлива реакція, утворюється нестійка карбонатна кислота, яка швидко розкладається на воду та вуглекислий газ.
Угу. Угу.
І карбонат при цьому розчиняється. І цю ми властивість будемо використовувати у всіх наших побутових використаннях.
Клас.
Будемо на неї опиратися.
Добре, що таке кислота, ми зрозуміли, як вона працює, теж зрозуміли. Ну і переходимо до нашого порадника усіх людей, це інтернету, гуглу. Ми зібрали 5 порад, що нам перше виходить, коли ми пишемо лимонна кислота та оцет у побуті. Отже, починаємо. Перша порада, про яку цікавляться, це напій Для схуднення.
Схуднення, Саша. Ну,
Серйозно? Тобто вони радять змішувати воду з оцтом або лимонною кислотою, пити, і це якось там зменшує апетит. Якось страшнувато.
я, Саша, що можу сказати, що оцет і лимонна кислота ніяк не допоможе вам схуднути. Тобто ніякого взагалі об'єктивної причини нема. Це раз. Але, по-друге, вживання оцту і лимонної кислоти, особливо, як вони там радять, я читав, наче серце зранку, так, може і так понизити pH шлунку. І шлунок, так як там їжі немає, він почне перетравлювати сам себе. Може призвести до виникнення подразнення, навіть до розвитку хвороб, таких як гастрит чи навіть виразка. Тому робити це не варто.
Ага.
Можна додавати в заправки для салатів, можна додавати в борщ, але пити наче серце без нічого абсолютно безглуздо.
Ой, це біле. Ага. Все. Не працює. Зрозуміло. Далі, друга порада – це видалення накипу. Я знаю, що радять і по своєму житті, що радять оцет наливати в чайник і видаляє, він як видаляє накип.
О. Так, дійсно видаляє. Чому? Тому що накип, основна складова накипу – це карбонат кальцію. Кальцій СО3. Така ж формула, як і в крейді. В крейді от карбонат кальцію, всіх карбонатів є ось ця СО3 група. І всі карбонати реагують з кислотою. Як наша сода прореагувала, так і крейда прореагує. Тобто для того, щоб видалити накип, в чайник заливаємо зразу пляшку оцту, до кипіння його, чайник закипає, накип зникає.
Ти знаєш, мені здається, що разом з накипу і всі твої сусіди по квартирі зникають. Бо якщо влити літр оцту в чайник і довести його до кипіння, і сусіди повтікають з першого там і третього поверху.
Так, оцет дуже неприємно пахне, тому можна використовувати лимонну кислоту. А лимонної кислоти треба взяти десь 50 грамів, так гарну жменю, в чайник, води до кипіння, і все спрацює.
Ага. Клас.
Але нам, по моєму спостереженню, лимонна кислота працює трошки довше, ніж оцет.
Оцет.
До речі, в пральній машинці так само, але в пральну машинку для того, щоб провести профілактику від накипу, треба взяти просто більше, десь грамів 100 лимонної кислоти в пральну машинку на самий гарячий режим, і після цього нагрівальний елемент машинки буде як новий.
Вау, клас.
Теж дуже крута штука.
Простий, дешевий, головне, спосіб і працюючий.
Ефективний.
Ефективний. Окей, це ми обводимо, це працює. Далі, боротьба з неприємним запахом. Ну, вони пропонують брати ганчірку і неприємні плями з неприємним запахом трошки промакувати, там, щоб оцет якось подіяв на них.
Ну, Саша, я тобі чесно скажу, якщо так робити, то просто неприємний запах буде заміщатися неприємним запахом оцту.
Угу.
Ну, це не працює. Але в цьому є доля смислу. Чому?
Угу.
Тому що оцет, а особливо лимонну кислоту, можна ефективно використати для знищення запаху риби. Тому що запах риби зумовлений такими речовинами амінами.
Ага.
Вони леткі, але ці аміни легко реагують з кислотами з утворенням нелетких солей. Тобто ця властивість використовується, коли кулінари збризкують лимонним соком рибу при приготуванні, так?
Угу. Так.
Тобто це дійсно працює.
Клас.
Тільки для
Добре, давай ось так.
Так.
Просять засіб проти бур'янів поливати.
Так, це дійсно працює, але при використанні дійсно концентрованої кислоти.
О, і далі в нас є ще засіб проти іржі. Що ти можеш про це сказати?
Дійсно працює, але я зразу скажу, що королем при позбавленні від іржі саме є лимонна кислота, тому що вона утворює надзвичайно стійкі і, головне, водорозчинні комплекси з оксидами заліза.
Угу. Так.
Дуже круто. Зараз я покажу, як це працює.
Як це працює?
Ось у мене є таке кільце, так, іржаве, ну, з моєї лабораторії, яке я замочив на ніч у розчині лимонної кислоти.
Угу. Так. А, це всього ніч воно постояло.
І бачиш, так, там, де розчин лимонної кислоти стикався з кільцем, іржава відступила. До речі, лимонна кислота також ефективно працює, якщо треба видалити іржаву пляму з одягу. Ну, уявіть, там попрали ви сорочечку, а там десь крючечок заржавів чи гудзик. Така пляма на всю сорочку. Нічого страшного. Лимонну кислоту розчиняємо в воді, щоб зробити дуже концентрований розчин, поки вона вже перестане розчинятися. Туди сорочку, на ніч, все, зранку плями нема.
І іржі яке не було.
Ось я зробив мою сорочку.
Клас. Зараз будемо перевіряти, замочувати.
Так, зараз будемо перевіряти. У нас є вода, а саме головне, наш реквізитор Настя просто обезкислотила всю Україну і принесла мені цілу миску лимонної кислоти.
Вона хоче врятувати увесь твій одяг. Дякуємо тобі, Гліб. Ми розібралися, що в принципі в більшості своїх випадків оцет і лимонна кислота працюють.